Чудеса поруч. Варто лише вірити, і ви обов'язково їх побачите. Ось летить із неба маленька сніжинка, така крихітна, але яка краса в її візерунках, витонченість, симетрія, грація в польоті. Хіба це не диво? А крапелька роси, яка вранці виблискує всіма кольорами веселки, або яскраві квіти на лісовій галявині, великі й маленькі, сині, жовті, червоні, з ароматом, що не повторюється ніде у світі. Це все справжнісіньке диво. А подивіться на жучка або мурашку. Такий він маленький, а в нього теж є сердечко, яке б'ється разом із нашим. Наша турбота, їхній добробут, бо всі створіння на землі важливі. Якось прилітала біля багатоповерховок пурпурова сова і побачила, як маленький дощовий черв'ячок не міг перелізти через купу сміття біля під'їзду. Діти, ви сила добра. Діти, хто з вас викидає фантики до смітника, а не на дорогу? Ви молодці. Саме ви підтримуєте чистоту в нашому улюбленому місті. А ви знали, що дощові черв'ячки дуже корисні? Це справжні невидимі трудівники. Вони розкладають органічні залишки у ґрунті, обробляють землю, збагачують її поживчими речовинами і завдяки цьому краще ростуть рослини. Вони герої ґрунту. Коли черв'ячок копає ходи в землі, вона стає м'якою, краще вбирає вологу і повітря вільно циркулює, а поживні речовини з глибини піднімаються до коріння рослин. І ще черв'ячки стають їжею для пташок весною, коли ще немає ягід і насіння. Вони бувають різних кольорів – сірі, чорні, червоні, їдять листя, траву, гнилі фрукти, навіть кавунові шкірки. А коли в ґрунті мало органіки, вони змушені йти і шукати кращі умови і можуть загинути. Тож я завжди поважаю черв'ячків.
Пурпурова сова подлетіла до маленького, що застряг у смітті. Добрий день, шановний! Можна вам допомогти? О, доброго дня, пурпурова сова! Я прочитав усі ваші казки. Ой, дякую, мені дуже приємно. А як вас звати? Здоров'як, черв'як, здоров'як, дощовий. Дуже приємно, пано здоров'яче. Чим можу допомогти? У нас у дворі нові сусіди, хороші люди, але не прибирають за собою. Допоможіть мені пояснити, що чистота – це здоров'я та добробут. Із задоволенням. Давайте разом щось придумаємо, сказала пурпурова сова. Ідея! Суботник! Пурпурова сова розповіла про це дітям, які гралися на майданчику. Адже саме діти майбутнє нашої планети. Маленька дівчинка Марія Іквакова і її однокласник Паша Погребний вирішили написати оголошення. Увага, увага! 20 травня о 11 годині суботник. Збираємося усі біля будинку, прибираємо сміття і насолоджуємось святом. Після прибирання солодкий стіл. Кожен приносить щось смачненьке. Діти розвісили оголошення на дверях під'їздів і розповіли про захід бабусям на лавках. Бабусі пообіцяли спекти пиріжки та солодощі. Усі жителі дому погодились. І ось настав 20 травня. А 11 години на майданчику вже були люди з віниками, діти з граблями, собачки, що носили фантики. Було весело, цікаво і смішно. Все стало чистеньке, прибране, квіточки охайні, бордюри побілені. Потім зібралися біля столу. Бабусі принесли випічку, дідусі поставили стіл і напої лимонаду. Клубничний компот від бабусі Марфи, лимонад від дядька Валери. Сусідка Валентина вирішила організувати такий суботник у своєму будинку. І щасливий черв'ячок, і щаслива земля. Все навколо засяяло чистотою. Черв'як-здоров'як дощовий щасливо усміхався, і не тільки він. Чудеса – це не щось далеке. Вони у турботі, у добрих справах, у маленьких кроках. І кожен із вас може створити справжнє диво. Далі буде.